Кажуть, що гроші на деревах не ростуть, але насправді з цим можна посперечатися. Володимир – студент. Він збирає каштани разом з бабусею. Хлопець нещодавно дізнався, що їх можна здавати на переробку та отримувати за це гроші, і вирішив цим скористатися.
Просто коплю деньги на починку ноутбука.
Зібрані каштани несуть до пунктів прийому вторсировини. Ціна – дві гривні за кілограм. Каштани мають бути цілими, сухими, чистими, без шкірки, непрілими і, головне, цьогорічними, бо за рік вони втрачають свої властивості. Криворіжці вже встигли зібрати декілька тонн.
Ми зараз знаходимося в районі, в якому не так багато алей каштанових, але попри це у нас є історія, коли родина змогла зібрати вісімсот кілограмів власними силами, тобто чоловік, дружина і діти, вони по околицях пройшлися і, власне, півтори тисячі собі заробили.
Перероблені каштани використовують у фармакології та косметології. Вважається, що екстракт каштану зв'язує кров. Тому на полицях у магазинах є креми та мазі з каштаном, які обіцяють вилікувати варикозне розширення вен. Але доказова медицина не підтримує цю думку. Варикоз лікується спортом, масажами, хірургічним шляхом. Мазі нічим не допоможуть, кажуть лікарі.
Такої мазі, яка б коректувала цей стан, її в принципі не існує. Єдине, що роблять ці мазі, вони зміцнюють за рахунок того, що йде зволоження шкіри, зміцнюють безпосередньо шкіру.
Ботанічна назва каштану – гіркокаштан або каштан кінський. Дерево родом з Греції. В Україні каштани з'явилися у дев'ятнадцятому столітті. Їх вперше посадили у Києві, але російському царю це чимось не сподобалось, розповіли нам у педуніверситеті.
Відповідно, каштани були за ніч викопані, посаджені тополі. Але декілька каштанів студенти Київського університету зберегли у себе в межах ботанічного саду.
Каштани добре створюють тінь, але наприкінці літа починають хворіти, тому листя швидко жовкне. Але при цьому каштани можуть цвісти декілька разів на рік, як ось це дерево на першій дільниці. Той вид каштану, що росте у Кривому Розі, їсти не можна. Їстівні каштани ростуть лише на заході України. Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.